Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні готуємо дуже смачний тортик «Пташине молоко». Також цей торт можна назвати Орео, воно нагадує одну велику шоколадну печеню усередині з білим кремом. Отож готуємо. Торт виходить дуже смачним, хоча сюди входять найпростіші інгредієнти. У чашу міксера вибиваю п'ять яєць. Сюди ж висипаю двісті грамів цукру. Звичайно, якщо ви не любите дуже солодке, можете цукру дати трохи менше. І тепер міксером збиваємо яйця з цукром до густої пишної білої піни. Наступний крок – з'єднуємо між собою сухі інгредієнти – борошно та какао. Перемішуємо усе гарненько і сюди ж додамо дві чайні ложки з гіркою порошку чи розпушувачу до тіста. До яєць вливаю дві столові ложки олії, перемішую легенько. І тепер частинами буду додавати борошно та перемішувати. Хочу, щоб ви ще звернули увагу, що яйця у мене були досить великими, тому вам може знадобитись на десять-двадцять грамів борошна менше. Або ж, якщо ви бачите, що у вас тісто виходить густуватим, можете трохи додати молока зо дві столові ложечки. Ось таке тістечко у мене вийшло. Буду випікати один великий корж у круглій роз'ємній формі. Дно форми застеляю пергаментом та змащую боки та дно рослинною олією. Такий корж у мене випікався приблизно сімнадцять хвилин. Ну, дивіться по своїй духовці, до двадцяти хвилин. При температурі сто сімдесят градусів. Коли ж корж охолоне, розрізаємо його навпіл на дві рівні частини. Тепер приготуємо найсмачніший, але простий крем. В каструлі виливаю пів літри молока, сюди ж даю цукор, кладемо на вогонь. Усе гарненько перемішуємо, коли ж молочко закипить, додаємо манну крупу. Готуємо манну крупу на слабкому вогні до чотирьох хвилин. Каша у нас повинна вийти дуже густою. Після приготування кашу охолоджуємо повністю. Тепер у чашу міксера додаю одну пачку вершкового масла, збиваємо і потрохи додаємо нашу манну кашу. Ось такий густий та смачний крем у нас виходить. Тепер приготуємо пропитку для наших коржів: сто грамів теплого молока та три столові ложки згущеного молока. Згущене молоко ви можете замінити на цукор.
Щедро поливаємо наші коржі молочком та викладаємо крем. Ось такий гарненький та смачненький тортик у мене вийшов. Без заморочок, готується дуже швидко, з найпростіших інгредієнтів. За бажанням поливаємо тортик зверху шоколадом. Я розтопила один пористий шоколад і додала туди дві столові ложки молока. Тортик кладемо на ніч у холодильник або ж не менше як на шість-сім годин, тоді смакуємо. Рецепт такого тортика ви можете знайти в кінці відео та в описі під відео. Усім, хто буде готувати, бажаю смачного. Нехай вам вдається, насолоджуйтесь. Якщо вам сподобалось моє відео, пальчик вверх, ставте вподобайку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як давно ви готували тортики, з якого міста ви дивитесь моє відео. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою та бажаю мирного, світлого, чистого Великодня. Па-па-па-па, до нових та смачних зустрічей!